Ти не повіриш, але у TECNO Camon сорок є вбудований аналог ChatGPT. Розумного помічника ELLA можна викликати окремою кнопкою Tecno A I та поставити йому будь-яке запитання. Наприклад, на запит, як довго треба варити яйця, ELLA розпише коротку, але точну інструкцію стосовно того, як отримати яйця із рідким, а як із крутим жовтком. З яйцями ми розібралися, а тепер пройдімося шкільною програмою. Запитаймо про те, у чому мало хто розбирався у школі, що таке валентність. А потім уточнимо запит, яка валентність в оксигену. Помічник ELLA дасть коротку, але інформативну відповідь, що допоможе розібратися у цьому складному питанні. Якщо хімія для вас це надто складно, поговоримо про українське мистецтво. Попросимо ELLA розповісти, коли вийшов легендарний фільм «Тіні забутих предків». А для тих, хто жодного разу його не бачив, уточнимо, який у цього фільму сюжет. Як бачите, ELLA розбирається не лише в хімії, але й у кіно. У коментарях пишіть, а що би ви спитали у ELLA.